І Святого Духа. Христос воскресе! Дорогі браття та сестри, сьогодні наша Православна Церква святкує пам'ять священномученика Макарія, митрополита Київського. Спочатку він був настоятелем Віленського Свято-Троїцького монастиря. В 1495 році, після смерті київського митрополита Іони, він був обраний і рукоположений на його місце собором святителів. Митрополит Макарій неустанно піклувався про розвиток Київської митрополії. На свої особисті кошти упорядкував та прикрасив багато храмів і монастирів. Він оберігав і захищав права православних. Жив митрополит в столиці Литви, так як на Київ постійно звершувались набіги кримських татар. В 1497 році, не дивлячись на небезпеку, вірний пастирському обов'язку, митрополит Макарій вирішив відвідати Київську кафедру, яка особливо постраждала від вторгнення кримських татар. І на своєму шляху він був ними вбитий. Це було 1 травня по старому стилю 1497 року в селі Стриголові на березі річки, де святий звершував богослужіння. Коли татари напали, святитель призвав всіх молящихся спасатися, а сам залишився у алтаря і прийняв мученическу смерть. Віруючі гаряче оплакували смерть святителя. Тіло його було привезено у Київ і положено в соборному храмі Святої Софії. Ось так звершились на святителі слова Господа: «Пастирь добрий душу свою полагает за овцы. Больше сия любви никто же имать, да кто душу свою положит за други своя». Святитель Макарій своїм життєвим прикладом показав нам, як сильно він любив Бога і свого ближнього. Дорогі браття та сестри, Господь є любов. Він всіх призиває і тим, хто до нього приходить, дає першу заповідь – любити Бога всією душею своєю, всім серцем і всіма думками, а потім і другу – любити ближнього свого, як самого себе. І хто виконає ці обидві заповіді, в яких закон і пророки, той увійде в обителі раю.
Любов – це цемент в споруді людського суспільства. Вона з'єднує людей з Богом і з один одним. В любій споруді, щоб вона стояла, потрібно цеглу скріпити цементом, інакше вона розвалиться. Так і суспільство без любові обов'язково розвалиться, тому що люди в ньому нічим не зв'язані, окрім формальностей. Це відбувається і в наш час. Світ забув Бога, і по причині збільшення беззаконій у багатьох погасла любов, яка навколо царить злоба, ненависть, як люди намагаються знищити один одного, стерти з лиця землі. Скільки ллється в світі людської крові. Людська особистість повністю обезцінена. В світі проповідують не любов, а насилля. І від цього царююче зло ще більше збільшується. Але злом зло не переможеш. Воно перемагається тільки любов'ю. Чим покорили світ 12 апостолів, 12 овець серед безчисленної стаї вовків? Не злом, не насиллям, а тільки любов'ю. Так було 2000 років назад, так буде завжди. Любов творить чудеса. Багато з вас, напевно, чули таку притчу. Одного разу сонце розмовляло з вітром. І вітер хвалився, що в нього сил набагато більше, ніж у сонця. Він може і дерева з корінням виривати, і криші скидати з домів, і людей з ніг збивати. На це сонце сказало йому: «Гаразд, якщо ти такий сильний, то зніми плащ ось з того чоловіка». «Плащ? Дрібниця, хвилинна справа», – відповів вітер і почав дути. Але чоловік не зняв плащ, а навпаки закутався у нього. Вітер ще сильніше розсвірепів, проте чоловік підняв воротник, потім повернувся до вітра спиною, а плаща так і не зняв. Бачучи це, сонце сказало: «Достатньо, нічого в тебе не вийде, давай я спробую». І стало гріти. Тихо, спокійно, потепліло, і чоловік невдовзі зняв плаща. Сонце припікало ще сильніше. І він пішов до річки, зняв костюм, викупався і розтягнувся на траві, промовивши: «Яка благодать! Ось точно так і в житті, в людських відносинах.
Якщо ми на людину нападаємо зі злом, готові вбити її лише для того, щоб заставити її творити те, що нам потрібно, то вона у відповідь на це нам душу не відкриє, а навпаки, відвернеться. А якщо підійдемо до неї з ласкою, з любов'ю, то вона довіриться нам у всьому. Слово євангельське тільки тоді лягає на серце, коли воно говориться з любов'ю. Ми повинні пам'ятати, як ми відносимося до ближнього, так Бог відноситься й до нас. Якщо прощаємо ближньому його недоліки й гріхи, то й Господь простить нам наші. А якщо будемо немилосердними, то й Господь відвернеться від нас. Ближнього ми судимо дуже строго. Якби Господь судив нас таким судом, яким ми судимо людей, то ми всі би були осуджені. Але Він знисходить до нашої немощі, прощає нас любов'ю. Так само і ми повинні прощати свого ближнього. На світі немає безгрішних, один Бог без гріха. У кожного свої недоліки, свої слабкості, свій характер. Потрібно бути терпеливими, всіх прощати, всіх приймати, як Бог приймає нас. Друг друга тяготы носите, и так исполните закон Христов. Аминь. Христос воскресе!